Передріздвяні роздуми, день дев'ятнадцятий. Месія – це також пастир. Як сам Бог є пастирем свого народу, так і дасть усьому людству пастиря. Так говорить Господь Бог. Сам, сам я буду дбати за моїх овець і буду їх доглядати, як пастух наглядає за своїм стадом, стоячи серед овець, так наглядатиму і я за моїми вівцями. Я буду пасти їх і по гарних пасовиськах випасати їх буду на високих горах. Я поставлю над ними єдиного пастиря, що пастиме їх. Він буде їх пасти, він буде пастирем над ними, і я, Господь, буду їх Богом. Слуга ж мій буде серед них царем. Слуга мій буде царем над ними, і пастир один буде над усіма ними. Вони в заповідях мої будуть ходити, і мої установи будуть берегти і їх виконувати. Месія – Син чоловічий. Так називав себе сам Ісус Христос, бо так його бачив у видіннях пророк Даниїл, бачив в нічних видіннях, аж ось на небесах, хмарах, ішов ніби син чоловічий, ішов він до ветхого деньми, і приведено його перед нього, і дано йому владу, славу і царство, і всі народи, племена та язики йому служили. Влада його – влада вічна, що не минеться, і царство його не, за... не паде ніколи. Даниїл бачив у видіннях син чоловічий переміг чотирьох звірів, які символізували ворожі Божому царству поганські царства. Перемігши їх, син чоловічий засновує царство Боже, називаючи себе сином чоловічим, а не Месією. Ісус Христос ніби накриває свою особистість і своє завдання, а насправді Він їх відкриває, окреслює та наголошує, називає себе сином чоловічим, а не Месією, бо юдеї мали фальшиве, занадто матеріалістичне уявлення про Месію. Ісус Христос виконує те, що пророками було оповіщено про Месію, Сина Чоловічого. Він відпускає гріхи, проповідує добру новину, оздоровляє, виганяє бісів, Він є паном суботи. Одне слово, Ісус виявляє себе таким, яким Він прийде останнього дня судити живих і мертвих.
В Старому Завіті по-єврейському син чоловічий вимовляється Бен Адам, Бар Анаш, і означає чоловік, людина, член людського роду. Давид молився: «Нехай твоя рука, Господи, буде на чоловікові твоєму правиці, на синові людським, що його ти укріпив для себе». Отож Ісус Христос, як син чоловічий, є правдивою людиною з усіма прикметами людської природи, але ж Він також має владу над живими і мертвими, тому Він є також Сином Божим. Ісус – це Месія, Христос, помазаник. В Новому Завіті народ захоплений святістю і мудрістю, авторитетом, владою і чудами Ісуса з Назарету. Запитують, чи бува не Христос Він? Деякі ж твердили, Він Христос, деякі, однак, сумнівалися, заявляючи, чи з Галилеї Христос прийде? Або чи не є часом цей син Давида? Тому книжники і фарисеї вимагали від Ісуса, що Він це явно визнав і дав якийсь знак. Доки же нас так триматимеш у ваганні, коли Христос, то й твердо скажи нам. Таким чином постає поділ у народі, бо жидівська старшина постановила виключити з синагоги кожного, хто Ісуса визнає Христом. Однак ті, що увірили в Христа, не вагалися називати Його сином Давида, отже Месією Христом. Так Марія, сестра Лазаря, визнала: віруєш, ти Христос Божий Син. А апостол Петро підтверджує: ти Христос, Бога живого Син. Але тому, що це могло би стати нагодою до розуміння месіянства в чисто матеріальних і дочасних справах, зокрема політичних, Ісус ніколи себе не називав Христом, коли ж біси визнавали «Ти Син Божий». Тоді Ісус не дозволяв їм говорити, бо вони знали, що Він Христос. Учням своїм, коли Петро визнав, що Він Христос, Ісус наказав, що вони ніколи нікому не казали, що Він Христос, тільки син Давида. Ісус намагається очистити пануюче в народі поняття про Месію Христа, тому представляє Месію як страждаючого слугу Божого, який війде в свою славу через страждання і смерть. І він узяв навчати їх, що синові чоловічому треба буде багато вистраждати, і відцурається його старш, старші первосвященики та книжники, він буде убитий по трьох же днях, воскресне. Він навчав свої учні і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і вбитий по трьох днях воскресне. Під час урочистого в'їзду до Єрусалиму Ісус дозволяє окликати себе синове, сином Давида.
У суперечці з фарисеями підкреслює, що він більший від Давида. Коли на суді перед Синедріоном первосвященник мовив: «Заклинаю тебе живим Богом, що ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий?» Тоді Ісус відповів: «Ти мовив. Тільки ж кажу вам, віднині ви побачите чоловічого сина, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме на небесних хмарах». Вояки, глузуючи, промовляли: «Проречи нам, Христе, хто тебе вдарив?» Двом учням, які йшли до Емаусу, воскреслий Ісус заявив, хіба не треба було Христові так страждати і війти в свою славу? Являючись усім своїм учням, воскреслий Ісус мовив: так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих. Тому перші християнські громади так розуміли і так приймали ціла церква, що Ісус з Назарету – це Месія Христос, Син Божий, що прийшов у світ спасти всіх людей. Євангеліст Матей починає свою євангельську розповідь словами родовіда Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама, та проповідали апостоли, що Ісус Христос мав засісти на престолі Давида, щоб заснувати на землі Царство Боже, а опісля засісти по правиці Отця. Ісусе, допоможи, щоб я могла Тебе приймати, як Ісуса з Назарета, як Месія Христос чи Син Божий. Допоможи, щоб я могла приймати своїх ближніх такими, які вони є. Амінь.